Вітаю на календарі двадцять четверте квітня, понеділок, початок робочого тижня. Ви дивитесь Капрі Ньюз. У студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні поговоримо про наступне. Білі янголи евакуювали із палаючого Бахмута родину із малолітньою дитиною.
Напроти мене он, прилетіла міна отак от через дорогу. Мені три вікна вилетіло з рамами, та ще по голові вдарило.
Оперативна ситуація у Покровському районі. Коментар поліції.
Було задокументовано одинадцять фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
Покровська М В А підписала меморандум про співпрацю з Українською гельсінською спілкою з прав людини.
На сьогодні дуже затребувана первинна юридична допомога нашим мешканцям, нашим мешканцям громади із приводу відновлення документів на зруйноване житло.
У Покровській громаді планують стерилізувати сто п'ятдесят безпритульних тварин.
Сума послуг складає шістсот тисяч, це сто п'ятдесят тварин. В послуги включена і стерилізація, і отлов.
За досягнення у навчанні талановиті діти Покровської громади отримали сучасні гаджети. До сторіччя Покровського району багато працює і ніколи не здається. Почесний громадянин Покровського району Віктор Батицький.
Я сам народився на цій землі, як кажуть, де народився, там і згодився, тому що дуже люблю свою батьківщину.
Розсада, саджанці та отрута від шкідників. Чи є попит та скільки коштують?
двадцать пять гривен э, кустовая и пятьдесят сульфиния ампельная.
Інформаційний випуск починаємо із зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Російські війська накрили вогнем п'ятнадцять населених пунктів. Є поранені серед цивільного населення. Окупанти випустили снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Слов'янськ, С М Т Гостре та Північне, селах Веселий Гай, Времівка, Галицинівка, Ганнівка, Ласточкине, Іванівське, Карлівка, Нетайлове, Новоукраїнка. Армія Р Ф била з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град» і «Ураган», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, амбулаторію, приміщення сільської ради, господарчу споруду. Ракетами С триста ворог вдарив по Слов'янську та селу Галицинівка Новогродівської громади. В обох випадках пошкоджено по дві приватних оселі. Інформації про постраждалих не надходило. Новоукраїнку росіяни обстріляли з артилерії, поранили двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнала інфраструктура села. Внаслідок російських атак маємо пораненого в Бахмуті. Крім того, сьогодні опівночі рашисти поцілили в Краматорськ двома ракетами С триста. Є руйнування, попередньо без жертв. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Доба на території Курахівської громади минула гучно. Впродовж доби відбулися шість обстрілів з боку російських окупаційних військ населених пунктів громади. Обстріли велись зі ствольної артилерії та ер ес зе ве. Під обстріли потрапили околиці міста Курахове, села Веселий Гай, села Ганнівки, ес ем те Гостре. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні житлові будинки з господарськими спорудами. Три в ес ем те Гостре, два в селі Веселий Гай та один в селі Ганнівка. Крім того, на вихідних ворог двічі обстріляв околиці міста Курахове. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сьогодні вночі окупанти обстріляли і Краматорськ. Наслідки руйнувань наразі встановлюються. Без жертв. Білі янголи евакуювали із палаючого Бахмута родину із малолітньою дитиною. Подробиці евакуації дізнайтесь просто зараз з нашого наступного сюжету.
Страшно было, когда стреляли?
Ну да. Я же под обстрелы иногда попадал.
Даже иногда под обстрелы попадал?
Да.
А где прятался?
Нигде, иногда в кухне, иногда в туалете.
Саме так згадує своє життя у Бахмуті маленький Назар, який змушений був зі своєю мамою ночувати у підвалі, адже їхній будинок знищили окупанти. Міста немає, самі руїни, каже мати хлопчика. Декілька сумок з речами – це все, що залишилося у родини від їхнього минулого життя.
От квартиры, от нашей квартиры вообще ничего не осталось.
Осталось.
Это четыре сумки, это все, что осталось.
Разом з родиною на евакуацію наважилися їхні сусіди, які разом перечікували бомбардування.
Бог любит троицу. Я три раза, он меня Бог спас. Четвертое сказала все. Если я отхожу, бежала с сумкой, за- только забежала в подвал, через десять минут, где я сумку вытаскивала, вот такая воронка.
Екіпаж «Білий Янгол» приїхав з евакуаційним рейсом і до Часов'ярської громади, звідки врятували літню людину.
Хозяева! Здрасте, на евакуацію.
У нас дуже, дуже.
Я бачу, багато будинків побито, так?
Та ой, напроти мене он, прилетіла міна отак от через дорогу. Мені три вікна вилетіло з рамами, та ще по голові вдарило.
На сьогоднішній день усі евакуйовані перебувають у безпечному місці. Білі янголи вчергове наголошують, евакуація рятує життя.
У зв'язку із збільшенням світлового дня і для зручності жителів міста від сьогодні, двадцять четвертого квітня, будуть додані нові рейси на маршрутах номер два, номер п'ять та номер одинадцять. На маршруті номер два вводиться додатковий рейс о сімнадцятій тридцять із зупинки по вулиці Центральна та о сімнадцятій п'ятдесят з кінцевої зупинки по вулиці Сєверна. На маршруті номер одинадцять вводиться додатковий рейс о сімнадцятій двадцять із зупинки по вулиці Центральна та о сімнадцятій п'ятдесят з кінцевої зупинки від клубу Щербака, вулиця Свободи. Будуть також запущені додаткові рейси на маршруті номер п'ять, завдяки чому автобус курсуватиме весь тиждень.
Далі дізнаємось про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок одне повідомлення про події та правопорушення. З них тридцять п'ять мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано сім фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
Також співробітниками сектору реагування патрульної поліції було задокументовано одинадцять фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Відносно водіїв складені адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Працівники поліції нагадують громадянам про правила воєнного стану, комендантську годину та сигнали тривоги, яких потрібно дотримуватися кожній людині.
Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не по-, не порушуйте комендантську годину, не фотографуйте переміщення техніки та військових.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Підписано новий закон про виплати, за що українці зможуть отримати до вісімсот тисяч гривень. Працівники об'єктів критичної інфраструктури, державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування, які постраждали від російської агресії, отримують від держави одноразову грошову допомогу. Закон передбачає виплати в обсязі вісімсот, п'ятсот та двісті тисяч гривень відповідно особам з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Якщо така інвалідність спричинена пораненням, каліцтвом, контузією або захворюванням внаслідок бойових дій, бомбардувань або авіаударів після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Виплати також передбачені родичам загиблих. Покровська ем ве а підписала меморандум про співпрацю з Українською гельсінською спілкою з прав людини.
До Центру надання адміністративних послуг міста Покровськ поступало багато звернень щодо отримання консультацій вузьких спеціалістів. Тому, аби допомогти мешканцям громади у вирішенні юридичних питань, було підписано меморандум про співпрацю між Покровською ем ве а та Гельсінською спілкою з прав людини.
На сьогодні дуже затребувана первинна юридична допомога нашим мешканцям, нашим мешканцям громади із приводу відновлення документів на зруйноване житло. Це буде затребувано для отримання компенсації, а також велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які транзитно або залишаються в нашій громаді, мають масу питань юридичних, з яких і ця спілка, фахівці нададуть фахову допомогу.
Консультації зі спеціалістами будуть організовані у ЦНАПі по вулиці Європейська, п'ятдесят три А. Оголошення щодо днів прийому будуть виставлені на сайтах міської ради та ЦНАПу.
За попереднім записом та означенням питання, яке потребують вирішення, буде сформований перелік Людей, які будуть приходити на прийом к нам в ЦНАП на вулицю Європейську і отримають відповіді на свої питання.
Українська гельсінська спілка з прав людини в місті Покровськ працювала з дві тисячі п'ятнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення консультації надавали лише онлайн.
З початку двадцять третього року, з початку року ми відновили свою роботу та підписали з військовою міською адміністрацією меморандум про надальше здійснення своєї роботи, а саме консультування людей, які звертаються з міста Покровська та з району.
Дуже приємно, що в рамках реалізації цього проєкту представник Української гельсінської спілки з прав людини професійний адвокат, тому ця допомога буде надана дуже кваліфіковано.
Покровськ, квітень дві тисячі двадцять третій.
У Покровській громаді планують стерилізувати сто п'ятдесят безпритульних тварин.
Проблема безпритульних тварин у Покровській громаді завжди стояла дуже гостро. Особливо актуальною вона стала з початком повномасштабного вторгнення ворога на територію України. Покидаючи рідні домівки, деякі мешканці просто випускали на волю своїх домашніх улюбленців, які згодом збиралися у зграї. Аби врегулювати чисельність безпритульних тварин на вулицях Покровська десятого квітня багатогалузевим комунальним підприємством було укладено договір з громадською організацією «Зооконтроль» з Харкова.
Сума послуг складає шістсот тисяч, це сто п'ятдесят тварин. В послуги включена і стерилізація, і отлов.
Після операції тварини ще декілька днів перебуватимуть під наглядом ветеринарів. Протягом цього періоду зооконтроль має годувати собак, зробити їм щеплення від сказу та чипування мікрочіпом, а також промаркувати тварин біркою яскравого кольору. У той же час мешканців громади закликають бути обережними та не провокувати тварин.
Процедура стерилізації не забирає у собак зуби. І неважно, чіпована собака чи не чіпована, вона все одно може покусати людину. І хочу звернутися з проханням к людям, щоб були обережніші з собаками.
Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять другого року зооконтроль також працював у Покровську. Тоді ветеринарній службі вдалося стерилізувати понад сто п'ятдесят собак.
Покровський спортсмен Леон Білицький став одним із трьохсот учасників чемпіонату Європи серед молоді, юніорів та дорослих, відкритого Кубку Європи та чемпіонату Європи серед ветеранів з гирьового спорту. Змагання проходили з двадцять першого по двадцять третє квітня у Греції. Участь у них взяли силачі шістнадцяти країн світу. Леон Білицький встановив рекорд України та виборов перемогу у відкритому Кубку Європи з гирьового спорту серед юніорів та дорослих у розділі «Товчок», срібним призером у розділі «Ривок». Вітаємо Леона та його тренера з черговим досягненням та бажаємо нових перемог та рекордів.
За досягнення у навчанні талановиті діти Покровської громади отримали сучасні гаджети.
Сьогодні дистанційне навчання стало вже звичним повсякденням для школярів, адже майже три роки діти Донеччини отримують знання, сидячи за моніторами. Проте не у всіх родин є можливість забезпечити своїх дітей якісними гаджетами для навчання. Благодійні організації це розуміють, тому намагаються допомогти та підтримати дитячі прагнення. Так, днями до Покровської громади у якості благодійної допомоги надійшла комп'ютерна техніка для закладів освіти. Цього разу школи отримали двадцять шість планшетів та двадцять хромбуків від представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Кандидатів на отримання гаджетів по кожній школі визначала відповідна комісія. Планшети та хромбуки отримали учні-переможці олімпіад за високі досягнення у навчанні. Тепер діти зможуть готувати ще більш круті презентації, виходити на зв'язок зі своїми вчителями та науковими наставниками. Вчителі сподіваються, що такі подарунки принесуть очікувані результати і діти покращать якість свого навчання та матимуть позитивні враження від уроків.
Частина пенсіонерів отримують підвищені виплати у червні. Це стосується пенсіонерів, які працюють. Хоча перерахунок їхніх пенсій відбувся з першого квітня, оновлені суми вони отримують у червні одразу за три місяці. Про це нагадала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону. Таке запізнення з оновленими виплатами в пенсійному фонді пояснюють тим, що дані про сплачені внески із заробітних плат цього року надходять із запізненням. Квітневе підвищення стосувалося близько шестисот тисяч українців. Як нагадала міністерка, загалом з березня виплати в пенсіонерів зросли в середньому на чотириста-шістсот гривень. І середня пенсія наразі становить трохи більше п'яти тисяч двохсот гривень. До сторіччя Покровського району багато працює і ніколи не здається. Почесний громадянин Покровського району Віктор Батицький.
Продовжуємо знайомити вас з почесними громадянинами Покровського району. Цю низку сюжетів ми підготували до ювілейної дати. Наш наступний герой – Віктор Миколайович Батицький. Цей чоловік віддано любить свою землю, на якій виріс і мешкає зараз. За своє життя він обіймав багато різних посад, починаючи від монтажника стальних і залізобетонних конструкцій до голови публічного акціонерного товариства імені Тараса Григоровича Шевченка. Працює на землі, і навіть бойові дії, які точаться на Донеччині, не змушують його покинути займатися улюбленою справою.
Спочатку військових дій, які проходили на території Донеччини, колектив працював, ніякої паніки не було. Я дуже вражений тими людьми, з якими працюю, тому що відношення Дуже добре. Всі операції, які були заплановані, ми виконували. Посіяли в цьому році тисячу двісті гектар озимої пшениці і плануємо до сімсот гектар посіяти соняшника.
У товаристві працює небагато людей, але всі вони віддані своїй справі.
Деякі виїжджали, але ядро залишилося, і на сьогодні ми працюємо. На полях у нас п'ять механізаторів на площі дві тисячі гектар землі. А я керівник один, він же ж і агроном, він же ж і інженер, ну зараз син допомагає.
Чоловік дуже багатогранний, все своє життя старався прославляти своє рідне село, свій рідний край, має багато громадських посад. Звання почесного громадянина отримав у дві тисячі сьомому році. Тоді ще рішення було прийняте Добропільською районною радою.
Я член Національної спілки краєзнавців України. Хочу сказати, що регіон дуже історично цікавий. Історія наших поселень має дуже добру, хорошу історію.
Віктор Батицький любить українську мову, бо це мова наших предків. Сильний та впевнений, багато працює і ніколи не здається. Намагається змінити життя на краще.
Я сам народився на цій землі, як кажуть, де народився, там і згодився, тому що дуже люблю свою батьківщину, неньку Україну. І ніколи не було, ну, такого питання виїхати.
Як каже чоловік, любити свій край – це для народу жити.
На своїй землі е, е, життя воно саме краще. Як кажуть, кулик своє болото хвала, таке ми, другі люди приїжджають, дивуються, як в таких краях люди живуть. Але наша земля, вона сама краща, сама рідніша, ну, сама, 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 сама. Планую, як кажуть, закінчити своє життя саме на цій землі, на якій народився.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Покровського району спеціально для «Капрі Ньюз».
За минулий тиждень на території Покровської громади народилося дванадцять немовлят, сім хлопчиків і п'ять дівчат. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Розсада, саджанці та отрута від шкідників. Чи є попит та скільки коштують?
Наприкінці квітня та на початку травня покровчани вже потроху починають засаджувати свої сади та городи. Тож йдемо дізнаватися, скільки сьогодні коштує придбати розсаду овочів та саджанці дерев та кущів. У цьому році розсаду овочів почали продавати трохи пізніше, ніж зазвичай. Сьогодні на ринках Покровська можна знайти лише розсаду ранньої капусти, яка коштує близько п'ятдесяти гривень за десять штук. Огірки, помідори та перець будуть трохи згодом, кажуть продавці. А ось для любителів квітів вибір набагато більший.
Только подъехали, не знаем.
Надеемся, что будут хорошо брать. тридцать гривен. Вот такие вот, это виола называется.
Да.
Сейчас как раз же их и сажать.
двадцать пять гривен э, кустовая и пятьдесят сульфиния ампельная. Сейчас уже начинать. Пока погода, ну и цветут они до самых-самых морозов. Жизнь продолжается. Красота спасет мир.
Придбати на ринках покровчани можуть і саджанці деяких кущів квітів. Продавці кажуть, на жаль, великим попитом поки що не користуються.
Слабенько, по нынешним временам слабо. Раньше было лучше. пятьдесят гривен. И сейчас можно садить, и осенью можно садить. Когда есть время, когда есть деньги, тогда и садят. Это красота для людей.
Да вот в этих в бутылочках по шестьдесят гривен. Да и все. Это розы. Розы. Да, гортензия сто рублей.
Продавці кажуть, на підготовку одного саджанця йде близько трьох років. Щоб рослини гарно прийнялися та добре росли, треба притримуватися декількох порад. Так, висаджувати рослини краще у похмурий день. Якщо стоїть сонячна погода, то краще займатися посадкою у другій половині дня. Так саджанці отримують менше стресу від жарких променів і за ніч злегка адаптуються до нових умов. Також немало важливим є протруювання рослин від комах та шкідників. Вибір добрив та отрути на ринках Покровська досить великий.
семьдесят пять гривен за килограмм. Это самое ходовое. Сейчас вот э, сульфат магния селитру берут, э, м, брызгают, желтый чеснок пожелтел. Озимый чеснок, который надо вот этим побрызгать. Дальше все пойдет по ходу. Нитроаммофоска три в одном. Азот, фосфор, калий, пода, все. Суперфосфат под картошку сыпят, мочевиной деревья брызгали.
Для тих мешканців, хто має великі поля та плантації, у нагоді стане наступна отрута від шкідників.
Перепроверено. Берем у наших э, фермеров рабочие. Если на большой объем, получается вот такая вот бутылочка пол-литра на пять ведер воды, на пятьдесят литров. И, в принципе, получается дешевле. триста гривен пять ведер. А кладбище берут, и возле огородов уже берут.
Незважаючи на немаленьку вартість, ці продукти попитом користуються, кажуть продавці. Адже життя продовжується і люди впевнені, що на своїй землі збиратимуть врожай.
Одразу після випуска новин дивіться розслідування журналістів телебачення Капрі «Смотрящі за чорним золотом» або як куратори вбивають вугільну промисловість Донеччини під час війни.
Ну, декілька питань ми хотіли б почути від вас відповіді. Чи можемо ми пізніше з вами поспілкуватися? Почему ви нас знімаєте?
Вы нарушаете правила дорожного движения.
Це ж не працює цей Жуков сам, не працює Сидорченко сам. Ні, вони, ну, смотрящі.
Я не знаю, вы такие провокационные вопросы мне задаете. Я же не знаю, для чего вы это, с какой целью спрашиваете.
І по ушам їздять нашим, нашому народу.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, двадцять п'яте квітня. У Покровському районі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, який повинен до вечора послабшати. Температура вдень сягатиме до плюс тринадцяти градусів тепла, а вночі до плюс десяти градусів. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.